Йдемо туди, де дорога. На дьорничку десь поставиш. А я поставлю десь тут біля дороги. Більше 150 кілограм, щоб вона здетонувала. Так, у нас міна протитанкова ТМ-62. Встановлюється щільно, щоб вона не рухалася. Якщо вона рухається, її треба підсипати і боком підтрамбовувати. Наразі вона у нас стоїть щільно. Зараз її затрамбуємо трішки. Це у нас навчальна міна, у нас тут немає підривника. Маскуємо таким способом, щоб вона у нас була незамітна. Ми маємо замаскувати її, щоб її не було видно ні піхоті, ні водію, який їде на транспорті. Вона має бути макаром, щоб її приховати. Зараз, наприклад, в даний момент, в даний час ми мінуємо. Розміновуємо тільки в випадках, коли йдуть нові позиції, або там щось установки мають які стояти, або бліндажі, то йде саперна розвідка. Обстежується територія, щоб там було чисто, тоді можна заїжджати нашим хлопцям. Ніколи не мав справи навіть з якоюсь там, знаєте, як то говорили колись в дитинстві, все там, з якимось там порохом, там, патроном там розібрати, ну таке. У мене не було цього, тому що не було цікаво мені. Флюгель, що я грав на такому інструменті, і він в мене є вдома. Дуже цікавий інструмент, це теж духовий інструмент, як труба, тільки він трошки іншу має тембральність. Ну, я і грав і труба, і флюгель, я на таких інструментах працював за кордоном. Десь так у 2004 році запропонували мені їхати в Швейцарію в цирк, в оркестр цирковий працювати. Я зразу согласився, бо це було моє, знаєте, я любив це. Я цирк взагалі любив з дитинства, з юності. Це говорять, що музикант має слух. Він має слух музичний, чує інтервали, акорди, все. Ну так, може він більш розвинутіший таке. Я думав, що то таке буде цікаво все.
От у нас є тут точка, значить, тут щось є. І ми легенько, легенько руками, легесенько пробуємо, що є зверху. Ми замічаємо, бачите, кусочок металу. Я вже бачу, що це є міна візуально. Тому що воно, металошукач показував в радіусі, що це є міна протитанкова. Кожна робота потребує уваги, дуже сильної уваги, як візуально, так і на дотик. Так, дуже ніжно. Це вже все знято ручками. Легесенько, легесенько, ну зовсім легенько. Тому що якщо обнаружена ТМ-ка, так, вона, звичайно, вона не здетонує, вона просто легенько розкривається, все, підривник на місці, все вона зведена, і ми шукаємо. Якщо немає пастки, ми все рівно її не можемо оприділити, як її знешкодити. Бо ми, якщо її знешкоджуємо дистанційно, я підриваю ґрунт, роблю виямку і бачу дно міни. Тут нічого пусто. Так, все нормально. Значить, тут можна ставити кішку і витягувати. Так, ні. Все, зацепило.
Та можна й двома його зацепити.
У пасті натяжечку. Ми легенько відходимо. Натяжку у нас, щоб у нас кішка не зірвалась, не зійшла. І робимо такий рух, дивіться. Є ще ж осколки, вона взривається. Все, треба не тільки падати, треба зразу ще і лежати. Тому що там пастка може спрацювати.
Молодець. Шукай. Добре. Шукай. Спочатку йде сапер перший. Він кидає, дивиться розтяжки, кидає кошкою, кидає кошку на розтяжки, тому що собака на розтяжку не навчена. Вже другий йде вже за ним кінолог. Це як уже як детектор, що наверняка може щось. Ну, після другого, якщо пройшов кінолог, по-правильному треба пускати ще одну собаку. Ну, кінолог має працювати в групі парою ще з одним кінологом. Він почує запах.
Покажи де. Покажи де. Так, молодець. Молодець. Да.
А ну, показуємо, що він знайшов.
Молодець. Сиди, місце. Міна протитанкова ТМ-62. Ні, ні, ні.
Трошки назад.
Молодець. Сядь, сядь, сядь. Сидіти. Молодець. В бойових іменно цієї собаки, ну, я її не бачу там. Це іменно гуманітарне розмінування, коли вже противник відійшов, там певна кількість вже дистанції є до цього всього. Ну, от там, да, можна використовувати собаку, немає пострілів.
Ми, сапери бригади «Гарт», виконуємо завдання по мінуванню для непроходимості ворога на наших територіях. Також проводимо розмінування для того, щоб наші війська найкращим чином і безпечнішим пройшли території для швидшого знешкодження противника. Все.